Бонжур, шановні любителі живого звуку. Сьогодні я передаю привіт Олегу у місто Запоріжжя. І ми з вами продовжимо слухати французьких шансоньє. Едіт Піаф виконає пісню «Щаслива». Головка звукознімача п'єзоелектрична Г З П триста один С з корундовою голочкою. Я вставляю у мелодію сто чотири стерео. В акорд двісті один стерео вставляється абсолютно так, як і в цей тонарм. У мене тут є мікроліфт. У вас, Олеже, е, мікроліфта немає, і ви, коли нажимаєте пуск, головка опускається і лягає на платівку. Нажимайте пуск повільно, щоб голочка потихеньку-потихеньку опускалась, а потім, коли вона вже майже торкнеться платівки, ви ще дожмете чуть-чуть, платівка почне обертатися, і ви будете слухати любимі мелодії. Бережіть голочку. Я піднімаю мікроліфт, включаю обертання, підвожу на початок цієї пісні і тихенько-тихенько опускаю, бережу голочку.
Heureuse comme tout, heureuse malgré tout, heureuse, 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 il faut, je le veux, mon amour pour nous deux. Heureuse d'avoir enfin une part de ciel, d'amour, de joie dans tes yeux, dans tes Heureuse comme tout, heureuse n'importe où, à toi. Le meilleur et le pire, nous le partageons, c'est ce qu'on appelle s'aimer pour de bon. Mais pour moi désormais le pire serait de perdre le meilleur, d'être là, près de toi, et d'en pleurer de joie. Heureuse comme tout, heureuse malgré tout, heureuse, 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 il faut, je le veux, mon amour pour nous deux. Heureuse demain de tout et de rien, pourvu que tu sois là, tu verras, tu verras. Heureuse comme tout, heureuse jusqu'au bout. Pour toi.
Бажаю всім гарного настрою. На все добре і хай вам щастить. Au revoir!